Ні, ми, ми це не, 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 не хватить.
Та що ти будеш робити? О, хороший, хороший.
А ми тут сонце.
Починаю нашу риболовлю з тейлспінера. десять грам. Вибачаюсь за вітер. Декілька разів спробую закинути ось тут. Борис кидає там трохи далі. Є! Є, друзі. Щось поціло. Нормально. А, щучка. Щучка така, шнурок такий. Ох! Гарна свічечка була. Така невеличка. Позує на камеру, але захватила так жадно. Тейлспінера. А ну. Кажи А. Ми тебе... Так, прийшли ми на дамбу. А, досить сильний вітер. Покидаємо трохи тут. Хочу трохи розповісти про свою вудку. Це Shimano, а, катушка Shimano еф ікс чотири тисячі. Палка також Shimano еф ікс. І намотаний нуль дев'ять шнурок Йозурі. Нитка. Сьогодні погода така, в нас було тиждень тридцять градусів, тридцять тридцять п'ять. А сьогодні вітер, дощ. Погода різко змінилася. Але вчора відкрився сезон на окуня американського. Сьогодні ми спіймали одного рокбаса, відпустили. Щучка, на жаль, дуже... Спіймали таку щучку, щучка, на жаль, дуже глибоко з'їла той спінер. І ось зараз кидаємо тут, зараз трохи поміняємо місце. Побачимо, що там. Yes!
Щось є. Щука, напевно. Щука, напевно, бо головою трясе. А, бас. Рок-бас. Такий. Такий рок-басюра. Опа, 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 опа. Лиш не зажени мені тройник. Такий tail spinner спрацював. Так. Ось такий у нас красунчик. Червоний, гарний. Гарний. Ох! Я хотів його красиво відпустити, а він втік. Здобрало у нас таке невеличке. Ох. Ха-ха. Гігант. Я чув щось. Б'є гігантський у нас такий теж rock bass. Також, але дуже такий глибоководний, чорний такий. Ось такий. Ось такий ось. Зараз там така травичка, що навряд чи ми там закинемо, але попробуємо. Пару раз кинуть. Далеко закидаємо. Чекаємо декілька секунд. Когось гіганта зачепили. Опа! Знову гіганти.
Не запарило.
Прошу?
Запарило. <laughs> Вони навіть копати не хочуть.
Але. Оп! Дав tail spinner другий закид. Це, це, це той самий, що я зловив.
Я.
Працює. Гігантські окуні. Та.
Начало поставлено.
Та. Борис, Борис другого взяв.
Витяг, оце басик, це басюра. Оце хороший. Отак, потримай мій інструмент. Отакого баса. Борис взяв. На, це, це твоя риба.
Це, це, це вже приятніше.
Я тобі. Я, я тобі. Це вже рибалка почалась, так?
Давай.
Подивіться, на якого джентльмена. десятиграмовий.
Ну, що?
І, і давай два слова розкажи. Людина перший раз ловить на тейлспінера. Перед тим годину ловила на ратліни, на то все. Що, як тобі?
Доволі непогано. Мені дуже подобається.
Риба просто атакує риба, так, клас.
Порівняти з тими простими, то дуже шикарно.
Класна тема. Це, друзі, рекорд поки що сьогоднішньої рибалки. Такий дев'ятиграмовий тейлспінер і, напевно, десятиграмовий окушок. Цього забирає. Цього на жарку забирає. На живця щуку будемо ловити. От такий. Такий, іди. А, сошов. Блін, така покльовка була, провтикав. Ай-яй-яй. Ще щучку попитаємося знайти якусь. О!
Є?
Є! О, о, хороший. Свічечку дав такий.
Помагався?
Ні, є. Головне, щоб не завів у це. Що це, бас?
Так. Я не бачу.
А я навіть не бачу, що це за бас. О, це хороший. О, іди сюди. <laughs> Це такий сьогодні, оце я сезон відкрив.
Це що?
На баса.
Як можна сказати?
Все, все, все.
Борис, скажи два слова на камеру, як ми сезон сьогодні відкриваємо.
Успішного року.
Клас, клас.
Що вже дзвонить?
А?
Він дзвонить.
О, є, бас, в прямому ефірі ще один.
А.
Ох ти. Кажу, друзі, з'явилося ще один.
Це на на
Та що ти будеш робити? О, хороший, хороший.
А ми з другої сонце, ми з другої, з другої сторони асфальту.
Опа. О, дивися, дивися, бачив? Дивіться, друзі.
Ми з другої сторони асфальту, сонце, це дамба.
Дивіться, бас. Дивіться, хто випав з роту.
Дамба, а з другої сторони дамба є.
У!
Чого? Сонце, давай, що? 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 Що таке?
Ось такий ось красунчик у нас. Гарно відкритий сезон сьогодні.
Так, так. Думаю, що ми десь на якомусь
Доволі непогано сьогодні відкрили сезон баса. Піймали декілька хвостів. Дуже круто. Нам сподобалось.